Вшанувати пам'ять блаженнішого Мефодія, митрополита Київського і всієї України, предстоятеля Української автокефальної православної церкви до храму Різдва Христового у Тернополі прийшло чимало вірян.
Відвідував служби Божі, які відправлялися за його участю. Любив, коли він відправляв, тому що він був справедливий, добрий, добродушний. Поважав всіх, і люди його поважають.
Полюбили. Дуже його любили. Добрий він всім допомагав, розказував, що так, що він треба, хто хотів помочі, і він поміч дав, і все.
У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї благодійний фонд пам'яті блаженнішого митрополита Мефодія відкрив виставку. Тут церковне облачення владики, речі богослужбового вжитку, численні фотографії блаженнішого, його особисті речі, рукописи і книги з особистої бібліотеки.
Він сказав таку фразу, що сьогодні багато хто молиться за те, щоб Україна була багатою. Насправді вона вже є багатою, і саме тому нам всі заздрять. Сьогодні Україні не вистачає єдиного – це державного розуму. Я думаю, що, напевно, ці слова митрополита мають бути дороговказом сьогодні для всіх державних діячів.
Його напрацювання, його е, наукові праці, його релігійні праці, вони є тою базою, яка вже яка однозначно дасть можливість все-таки створити українську помісну церкву, тому що це однозначно є воля і бажання українського народу.
Дуже багато тих процесів, які він розпочав, вони ще не завершені. Вони потребують ще саме якраз такої мудрості його, його виваженості, далекоглядності.
Митрополит Мефодій для мене був все. Він був для мене духівником, він був людиною, якої можна просити про пораду, можна порадитися про все, про наболіле і все, що є в родині, завжди тобі дав добру відповідь. Хай з Богом спочиває, мені дуже його не вистачає.
Блаженнішого митрополита Мефодія називають носієм миру між православними конфесіями. Його постать об'єднала на круглому столі під назвою «Об'єднаємо церкву, об'єднаємо Україну» релігієзнавців, серед яких доктор філософських наук професор Олександр Саган, доктор історичних наук професор Елла Бистрицька, священнослужителів різних конфесій, представників влади, Збройних сил України.
Висловили бажання працювати хоча б з, з, низ, з низів, з мирян, для того, щоб працювати над будівництвом цієї єдиної помісної церкви, про яку ми всі так мріємо. Сьогодні, на превеликий жаль, існує декілька православних церков в Україні, люди не розуміють різниці, тим не менше, ця різниця дуже болюча для всіх нас, тому що якби ми були єдині, то би не прийшли такі страшні трагічні події, не було б війни, не було б розділення.
Очевидно, що коли християнство є єдине, тоді е, природньо і добре є ці євангельські посили проповідувати серед людей. І тому ми не можемо не бажати об'єднання церкви або шукання такої єдності.
Християни православні хай становлять одну церкву, а дай Боже, żeby potem pojednało się to все, żeby były i katoliki, i prawosławni всі разом.
Працював якось для, для церкви, для України.
І знав, що рано чи пізно його те життя закінчиться.
Коли служив він, то в храмі справді було дуже тихо. Був цей особливий молитовний настрій. Люди до нього дуже тягнулися. Для нього бездоганним авторитетами були патріарх Володимир Романюк Убієнний, патріарх Мстислав, патріарх Дмитрій. Я сподіваюся, що він вписав своє гідне ім'я в історію Української автокефальної православної церкви і загалом в історію держави.
У пам'ять про владику Мефодія фонд його пам'яті видав книгу «Один народ, одна мова, одна церква», яка складається з його рукописів та документів.